Вітаю, шановні друзі! Українська влада придумала хитрий спосіб, як екстрадитувати українських чоловіків з Європи назад в Україну. Новий законопроект тринадцять шістсот сімдесят три, який встановлює кримінальну відповідальність за незаконний перетин кордону. Які він ризики встановлює, чи дійсно за ним в разі його прийняття можна буде екстрадитувати, депортувати українського чоловіка з Європи в Україну, я зараз спробую вам розказати. А ви зробіть, будь ласка, репост і підпишіться на мій телеграм-канал АДВОКАТ ДЕМЧЕНКО ЮРІЙ. Друзі, нещодавно вам розповідав, що е, Кабінет міністрів подав до Верховної Ради законопроект тринадцять шістсот сімдесят три. Е, ініціатор цього законопроекту е, всіма любима е, прем'єр-міністр України Юлія Свириденко, жінка, от, жінка, прем'єр-міністр, яка хоче всіх саджати на три роки до в'язниці за незаконний перетин кордону. І це, друзі, на фоні того, що Україна нібито йде до мирних перемовин. Ну, ви розумієте, да, чудово, що це все профанація, що всі ці мирні перемовини – це лише профанація, щоб ви повернулися в Україну, щоб вас там хлопнули. Тобто буде якесь там невеличке перемир'я, от, всі повернуться, і далі вже ніхто з вас звідти не вийде, тому що далі кримінал, за який можуть депортувати. Але давайте повернемося до даного законопроекту і того, чому можна на його підставі депортувати, екстрадитувати українця з Європи в Україну. По-перше, друзі, даний законопроект вносить зміни до так званої статті триста тридцять два. Це стаття, яка на даний час передбачає е, кримінальну відповідальність за організацію незаконного переправлення чоловіків, жінок за кордон. Тобто за організацію, ще раз кажу, в нинішній редакції кримінальна відповідальність е, поширюється на людей, які організовують. Тобто, якщо е, Василь взяв, організував е, перевезення Сергія через кордон, то Сергію тільки адміністративний штраф, а Василю кримінальна відповідальність. Це нинішнє законодавство. А хочуть зробити, щоб був кримінал і для Василя, і для Сергія. Тобто Василю за організацію незаконного перетину, а Сергію за е, фактично самі дії по незаконному перетину. Тобто зараз є адміністративна відповідальність, там тисячу гривень з копійками заплатив і все. А тепер буде три роки тюрми, друзі. І це хоче зробити наша влада. Е, в чому ризик, перший ризик даного законопроекту? В тому, що стаття триста тридцять два не являється напряму статтею, яка відноситься до мобілізаційних чи військових злочинів. Тобто за цією статтею європейські країни екстрадують. І вже є такі приклади. Польща екстрадитувала, Болгарія екстрадитувала, ще декілька країн Європи також екстрадитували українців, яких Україна розшукувала за обвинуваченням статті триста тридцять два «Організація незаконного виїзду». Тобто практика вже підготовлена для підозрюваних по статті триста тридцять два. І фактично, якщо приймуть ці зміни, то дана стаття, по ній можна спокійно подавати в Інтерпол на міжнародний розшук. І така логіка зараз і існує у української влади. Тобто вони хочуть лякати українців тим, що в принципі вас просто подадуть в Інтерпол і будуть передавати назад, екстрадитувати назад в Україну, тому що вже приклади є. І досить позитивні приклади. Але що насправді може стати на перешкоді даному процесу? Ну, по-перше, я надіюсь, що законопроект не приймуть, що наші депутати не взагалі повністю відбиті головою, от, тому що, ну, війна рано чи пізно закінчиться, і у кожного депутата є якесь своє подальше життя, і треба якось головою думати. От. Але то таке. Якщо його приймуть, друзі, як можна захистити себе і які в подальшому ризики це може давати? Дивіться, по-перше, санкцію статті зробили три роки, не один рік, тому що міжнародне кримінальне право передбачає, що е, фактично е, можна екстрадитувати, якщо кримінальне покарання у вигляді позбавлення волі більше, ніж один рік. От. Це стандартні умови для багатьох угод про надання правової допомоги е, в кримінальних справах між Україною, там, Польщею, Німеччиною і багатьма країнами. От. Тобто е, українська влада спеціально в законопроект поставила три роки тюрми, да, щоб можна було екстрадитувати чоловіка з Європи. Тобто вже є умова для екстрадиції. Але тут є нюанс, друзі. В угодах про надання правової допомоги, які підписані між Україною та кожною країною Європи, міститься один чудовий пункт про те, що екстрадитувати можна українця тільки в тому випадку, якщо в країні перебування є аналогічна стаття. Тобто, якщо в країні, де він зараз перебуває в Європі, цієї статті немає, його екстрадитувати не можна. І тут давайте ж подивимося, в яких країнах є такі статті. Ну, ви можете самостійно вивчити цей момент. Наприклад, в Польщі є стаття про незаконний перетин. Да? Є така стаття в Румунії, в Угорщині, в Латвії, в Литві є такі статті. А от в Німеччині, наприклад, вже статті про незаконний перетин немає. В Німеччині є лише один параграф Aufenthaltsgesetz, який каже про кримінальну відповідальність за незаконний в'їзд на територію Німеччини і перебування на території Німеччини. Тобто, В Німеччині вона різна, ця стаття, вона відрізняється, вона не так звучить, як в Україні. Що це означає? Це означає, що Німеччина з великим відсотком не екстрадує, тому що в Німеччині відсутнє покарання за незаконний перетин. В Німеччині є покарання, кримінальне покарання тільки за незаконний в'їзд. Тобто Німеччина, в принципі, як адекватна країна, вона каже, та хочеш виїхати з Німеччини, виїжджай. Е, заїхати сюди ти не можеш незаконно, а виїхати, пожалуйста, виїжджай, тебе ніхто тут не тримає. Тому, тому що, в принципі, Німеччина знає собі ціну, на відміну від України. От. Ну і всіх цих постсовковських країн, типа Латвії, Литві, Польщі, Угорщини, Румунії, от, які, в принципі, бояться за те, що хтось там незаконно перетне кордон. Тому, в принципі, да, люди, які перебувають в цих країнах, вони в певній мірі попадають в певну групу ризику. Це потрібно пам'ятати. Також, друзі, потрібно пам'ятати про те, що суд в разі екстрадиції українця за статтею триста тридцять два в новій редакції, якщо цей законопроект український парламент прийме, то європейські суди повинні будуть досліджувати, а чи не є тут заборона на екстрадицію. Чому? Тому що в тих же самих угодах, про які я вже сказав, між Україною, Польщею, Німеччиною і іншими країнами, є пункти, які е, забороняють видачу. І е, вони звучать дуже цікаво. Наприклад, е, в угоді між пункті шістдесят один є дуже е, цікавий пункт, що якщо злочин полягає виключно у порушенні військових обов'язків. І от тут, мабуть, наша влада трішки прорахувалась, тому що вони думають, ну раз за статтею триста тридцять два Європа вже видає організаторів незаконного перетину, то повинна ж видавати, мабуть, і людей, які незаконно перетинають. Але є один момент, друзі, що даний законопроект тринадцять шістсот сімдесят три в пояснювальній записці чітко пише, що основна мета даного законопроекту – це попередження витіку військовозобов'язаних осіб. Тобто мета законопроекту тринадцять шістсот сімдесят три, яким буде змінено статтю триста тридцять два Кримінального кодексу, це мета фактично не допустити е, втікання е, мобілізованих або військовозобов'язаних. Тобто, що це означає? Це означає, що дана стаття являється квазівійськовою статтею. А відповідним чином вона підпадає під пункт угоди про надання допомоги в кримінальних справах, яка чітко каже, що видача не відбувається за злочини, які полягають виключно в порушенні військових обов'язків, друзі. Тобто місцеві суди Європи можуть абсолютно спокійно констатувати, що це не просто Злочин, пов'язаний з перетином кордону, а це злочин, який йде в казуальній зв'язці із е, військовим обов'язком, тобто злочин, який відноситься до мобілізаційного обов'язку, до виконання військових обов'язків. І е, отут дуже великий ризик того, що екстрадиція може не відбутися. Але, як я казав і кажу, друзі, що е, найбільший е, спосіб захистити себе проти будь-яких намагань е, України на вас е, натиснути в Європі – це подача в Інтерпол превентивної заяви. Це дуже складний документ, який подається на іноземній мові. Я їх вже дуже багато подавав і хочу сказати, що він дуже складний. Мені, як адвокату, потрібно десь неділя-дві, щоб написати такий документ. Просто так його не напишеш, тому що потрібно знати, що писати. Але це єдиний зараз правовий механізм захиститися від оцих довгих рученят, зелених рученят, які сунуться з України в Європу відносно наших чоловіків. Тому, якщо в загальному аналізувати, друзі, скажімо так, поки що я не бачу сильного ризику. Я би сказав так, ризик в даній ситуації у зв'язку з прийняттям законопроекту тринадцять шістсот сімдесят три десь складає не більше тридцяти відсотків. Але тридцять відсотків то, то також досить високий відсоток. Тому майте це на увазі, знайте, до чого готуватися, друзі. Тримайтеся з повагою, ваш адвокат Демченко.